Люди, яким погрожували зброєю, як ви вижили? Зі мною це траплялось двічі. Першого разу в мене вимагали гаманець та телефон. Оскільки у дитинстві я знав на пам'ять кожен удар Ван Дамма і лише мріяв про нагоду, щоб наваляти поганцям, то розуміння тупості власних очікувань дозволило мені гарненько розридатися в благаннях, не стріляти і все віддати. Втім, через три дні тих телепнів зловили через спробу розрахуватися моєю кредиткою. Тож у відділку у присутності десятка копів я таки кинув їм, що їм пощастило, бо ми з друзями теж їх шукали, і для них все могло закінчитись інакше. А що, чотири старих нумізмата, хіба не банда? Вдруге, завдяки набутому досвіді, я почувався сміливіше і як попросив залишити мені водійське посвідчення перед тим, як розридатися, що нападник розреготався, поплескав мені по плечі і пішов. От побачите, втретє я ще вкалянчу бабки на автобус додому. Вперте бажання дружини не мати чоловіка з премією Дарвіна. Ми з другом напилися і якогось дідька почали бавитись рушницею. В якийсь момент друган наставив дуло прямо мені в голову і, сміючись, пригрозив винести ще пляшку, інакше мені гаплик. Тут дружина якраз вийшла попросити нас стулити свої пельки і наказала другу опустити зброю. Той роздратовано сказав: «Мері, ти задрала бути бісовою матусею, вона розряджена, ось дивись». Опустив дуло вниз і натиснув на курок. Стопа розлетілась на всібіч, неначе клітини його тіла тільки й чекали, щоб від'єднатися від цього дегенерата. Так що, коли жінка руйнує міцну чоловічу дружбу, це не завжди погано і підлягає осуду. Якийсь час я жив у дуже поганому районі. В один день я повертався з магазину. На дорозі вигулькнув чувак в балаклаві та попросив повернути у провулок. У темряві я розглядів ще кілька силуетів. І саме в той момент я зрозумів, як почуваються люди після баночки міцного проносного. У провулку я обхопив одного з них за коліна і попросив помилування. І тут хтось ззаду мовив: «Йопта, це ж не Тревіс!» Мене поставили на ноги, перепросили і порекомендували не тинятися вулицею у темну пору доби. Після цього я рік жив з батьками, поки не назбирав гроші на квартиру у кращому районі. Ці хлопці крутіше за Тоні Робінсона, чесне слово. Робив усе, що мені казали. Ліг, не рухався, не піднімав голови та дрючив пірнальників за вмінням затамовувати подих. Не знаю, як в банках працівники наважуються натиснути тривожну кнопку, але маю підозру, що вона просто впирається у їхні велетенські яйця. З того часу дякую Богу за програмістів, завдяки яким маю змогу все платити онлайн.
А чи була у вас ситуація, коли вам погрожували зброєю? Напишіть в коментарях. Дивовижна сміливість мами. Тато таксував у Нью-Йорку. Після зміни забрав маму з роботи, вона якраз була вагітна мною. На одній з вулиць у машину заскочив якийсь тип та почав вимагати відвести його кудись, погрожуючи при цьому пістолетом. Мама пообіцяла лиходію, що народить в нього на очах, і від побаченого в нього так поїде дах, що жодна психушка не допоможе йому з того вилізти. Чувак гигикнув, але мама поставила ноги на сидіння і почала дихати на всі щоки, імітуючи схватки. Нападник сказав «Та ну його нах!» і вискочив з машини. Мама проводжала його поглядом, а потім видала: «Шкода мені його жінки, партнерські пологи їй явно не світять». У гуртожитку в нас був екземпляр, існування якого доводить, що природа теж буває на диво рукожопа. Він вічно намагався вразити усіх якоюсь витівкою. Не допомагала навіть обіцянка познайомити його зі значенням слова «пенетрація». Одного дня він десь роздобув рушницю, одягнув на голову оті реперські колготи, пов'язав хустину та вирішив уявити себе героєм джі ті ей. Наш сторож, який був у В'єтнамі, почув про цього дебіла та пішов все владнати. Він встиг вдарити недоумка по руці, коли той генетичний аутсайдер жартома натиснув на курок, щоб налякати мене. Я відбувся раною у плечі, а покидька забрали копи, які радо повірили сторожу, що той баран у жаху від скоєного у бажанні отримати спокуту бився головою об сходи від третього поверху до фоє. Щасливий випадок. Нас з друзями перехопила якась банда і, погрожуючи зброєю, відвезла на пустир. Нас повалили обличчям в землю, змушували повзати та обіцяли купу різних знущань, а потім пристрелити до бісової матері. Ми були такі нажахані, що не могли з себе навіть якесь благання про помилування видати. Коли ми вже думали, що математичка мала рацію і ми закінчимо дуже погано, на пустир заїхало кілька машин, щоб викинути усіляке сміття. Наші кривдники злякались і порозбігалися, а чуваки у вантажівках довго не могли второпати, чому ми їх розціловуємо і обіцяємо поділитися грошима, якщо колись розбагатіємо. Кілька років тому я стояв на узбіччі та спокійно чистив свій пістолет. Раптом біля мене зупинилось кілька машин копів. Вони вискочили з автівок, скерували на мене зброю та кричали щось про «Покажи руки та будемо стріляти». Я так охренів з несподіванки, що й пальцем поворухнути не міг. На щастя, там була симпатична панянка, яка підійшла до мене, виволокла з машини та подивилась документи, зокрема, з посвідчення на зброю. Виявляється, в них було орієнтування на машину, схожу на мою. Коли все владналось, то вони собі заскочили в тачки і погнали, навіть не вибачившись. А я потім безуспішно намагався довести чуваку у хімчистці, що моя історія цілковита правда, і за інших обставин я б крісло ні за що не замастив.
Одного разу я відвідував батьків в Австралії. Близько десятої вечора, коли ми вже повечеряли та сиділи, попивали віскі у вітальні, у двері подзвонили. Мама така: «Оу, це знов Хелен, знову буде задовбувати, що їй заважають наші собаки». На жаль, то була не Хелен. Мама повернулась у вітальню з жахом на обличчі, бо в спину їй впиралося дуло рушниці, а її супроводжувало троє чуваків у масках. Ми з татом тут же підняли руки вгору і пообіцяли віддати все, що є, відкрити сейф та допомогти вантажити техніку у машину, якщо потрібно, лиш би вони не заподіяли нікому шкоди. Злодії обмежилися готівкою, але коли вони йшли і один з них поглянув на мене крізь прорізи у масці, то клянусь, що в його очах я побачив смерть. Пощастило, що напарник шарпнув його за плече та наказав вшиватися. В нас крали кілька десятків тисяч доларів, але коли лишаєшся живим, то бабло виглядає маленькою дрібничкою.